Народ збігався і кричав, Осана, рубали віття, кидали одежі, все в рух прийшло, неначе при пожежі, процесія в Єрусалимських брамах. То цар в'їжджав, його прийдешній цар, хоч кінь під ним не гарцював, як треба, в'їжджав Месія, посланий із неба, Осел дрібними крочками ступав. В очах Ісуса вже бриніли сльози, тужило серце, О Єрусалим, чи міг Ісус не плакати над Ним, вже знаючи про ці майбутні грози, що Божий гнів на місто це прольють. Та в точності збувалося Писання в'їжджав Господь на царство, на страждання і через смерть. До трону пройде путь. Осана, слава Господу, кричали, і листя пальми падало під ноги. В Єрусалимі так Христа стрічали, хвалили всі Його, хвалили Бога. Раділи всі, прийшов наш визволитель хто воскрешає, хто життя дарує. По віки слався наш Господь учитель, Осана, люд мов, океан вирує. Ніколи і нічим уже здавалось, тієї радості і любові не спинити, Та незадовго натовп той, що славив, кричати буде грізно, вбити, вбити, Господь війшов. У храм в Єрусалимі, у дім, що був збудований для Бога. Що ж він побачив там, чи порадів він, тому, як славлять Господа живого? Міняли всюди гроші, торгували ягнят, козлів, був повний храм Господній, і що мерзотою в законі називали, внесли в те в, те в храм перед лице Господнє. Обман нажива, обдирання бідних, багато літ у храмі царювали, не міг там Дух Господній більше жити, там Божа слава вже не пробувала. Повикидав Ісус усе нечисте, і храм наповнила Господня слава, Каліки і сліпі, усі, зцілившись, Разом з дітьми всі Бога прославляли. Ти скажеш, це давно було, я знаю, Господь перед розп'яттям в місто входив. Ні. Кожен день Його хтось зустрічає, Він кожен день виходить до народу. Микаємось, і він гріхи прощає, любов і ласку стелимо під ноги, а потім. На Христі знов розпинаєм, в гріхах все загрузаючи потрохи. Пощо судити гріх того народу, що з храму дім розбійників зробили? Господь, Господь сказав ви храм Духа Святого, погляньмо, що з цим храмом ми зробили. Чи в нас свобода, Духові і воля. Чи в серце ми вже стільки насягали, що не назвеш нас храмом Господнім скоріше для гріха вертепом стали? Господь сьогодні йде, щоб нас очистить, як очищав той храм в Єрусалимі, щоб на прохання наші і молитви ми відповідь від Бога получили. Сьогодні Ісус і до Тебе входить, щоб запитати, чи серце ти очистив, а завтра знову піде на Голгофу гріх понесе твій на череповище. Господні, діти, перегляньмо кожен, чим ми сьогодні Спаса зустрічаємо. Не втратьмо тої першої любові, що в нас була, як Господа пізнали, бо збудеться написане усе час променеться, та не пройде йота, блажений Той, хто увійде в ворота й палаючим світильник донесе. Амінь.